Пані Ольга з дитинства мріяла танцювати, і коли її взяли у тодішній ще палац піонерів до ансамблю «Дружба», радості не було меж.
Це для мене було великою честю і великим задоволенням. Весь час всі ті концерти, які відбувалися по місту разом з колективом, це найкращі спогади.
Пані Ользі так подобалось у палаці, що коли підріс її син, вона й йому запропонувала обрати там школу до душі, що він і зробив.
В екологічний центр ходжу, мені там дуже подобається, я вже третій рік туди ходжу. Цікаво розказувати людям про різні екологічні проблеми.
Загалом у Палаці дітей та молоді діє 15 профільних шкіл, 16 аматорських і клубних об'єднань, 25 художніх колективів. Окрім спеціальних знань, педагоги у них намагаються дати учням ще й навички того, як ці знання використати у повсякденному житті.
Ми сьогодні хочемо зробити все для того, щоб дитина не відчувала, щоб вона не була в дискомфорті з оточуючими, щоб дитина була адаптована і налаштована лише на перемоги над собою, на перемоги зовнішнім світом.
Робота працівників ПДМу як закладу позашкільної освіти є прикладом не лише для педагогів нашої країни, але й зарубіжних колег.
ПДМ відомий у всій Європі як надзвичайно активний і успішний заклад.
Більше про заклад усі охочі могли дізнатися впродовж січня під час численних заходів, присвячених 75-річчю палацу. Кульмінацією урочистостей став «Золотий апельсин». І хоча через жалобу учасники не змогли показати всі свої досягнення, та все ж нагородження тих, хто тісно співпрацює з ПДМівцями, відбулось. Так, відзнаку за багаторічне партнерство отримала Рівненська обласна державна телерадіокомпанія. До слова, єдина серед засобів масової інформації.
Бажати всім нам миру, добра, злагоди, а привітати працівників Палацу дітей і молоді, вихованців, батьків цих прекрасних, чудових дітей із пам'ятною датою в житті ПДМ.
Серед тих, хто отримав нагороди, міський голова Рівного. Володимир Хомко запевнив, що попри всі негаразди, палац і надалі отримуватиме фінансову підтримку з міського бюджету. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».